Як знаєш, роби, як хочеш. Твоє життя, твої думки. Ти знай одне: ти жити можеш. Здорова ти й твої батьки.
Ти маєш дах над головою та вірних друзів маєш ти. Візьми цю ручку правою рукою і все, що думаєш, ти напиши.
Подумай, скільки радісних моментів ти відчувала у житті, як з друзями гуляла влітку, у парк, під дощ та хоч куди.
І зараз ти одна сидиш, сидиш, сумуєш, ти одна. Та не ридай, це тільки зараз, казала у думках вона.
Пройшло 3 місяці, а вона і дальше рида, бо немає більше в неї друзів вірних, ось і нема.
Заради чого ви прокидаєтесь кожного ранку? Що примушує вас йти вперед, не зупиняючись? Що мотивує вас вистоювати труднощі?
Любов.
Є люди, без яких ви не уявляєте свого існування. Ті, яких ви щиро кохаєте та за яких ви віддали би все. Вам приємно проводити з ними час, гуляючи по парку, дивлячись кіно, серіали.
Любите проводити з ними вечори, за довгими розмовами, вони є вашим плечем, а ви їхнім.
Віра. Віра у себе та свої сили, розуміння того, на що ти здатен та чого можеш досягти, що втратити або ж не мати шансів здобути те, про що мрієш.
Прагнення.
Твоя всеохоплююча любов до відкриття нових висот, пошук нових знань, захоплень, знайомств та інтересів.
Прагнення ставати все кращим, розумнішим, вправнішим, досвідченішим. Хочеш робити все більше кроків уперед?
Один раз вкусивши життя, ми не можемо зупинитись. Воно забирає в нас свій полон і продовжує рухатись, і прагнути дізнатися, що для нас приберіг новий день.
Життя – це небо, а ми в ньому зірки, що повинні світити якомога яскравіше, випромінюючи тепло і світло своєю любов'ю, надією і прагненням ставати ще краще.